Українська агенція нерухомості Ріелтор три ді вітає! Ми зараз знаходимося в квартирі сто двадцять метрів квадратних неподалік від центру Гандії і всього за сорок п'ять тисяч. А тепер більш детально подивимось. По-перше, на мою думку, квартира під ремонт. Тим паче така ціна просто супер. По-друге, у нас в квартирі є три спальні кімнати і одна ванна кімната. Квартира знаходиться на шостому українському поверсі. І більш детально тепер все дивимося. Ось такий балкон і власний вид з нього. Вітальню ви вже побачили. Зараз подивимося решту кімнат. Що хочу сказати. Розташування будинку дуже зручне. Неподалік знаходиться центральна вулиця, Пасео. А поряд знаходиться автобусна зупинка. А, в принципі, і школи поряд. Ну, власне кажучи, ціна просто шикарна, сорок п'ять тисяч. Одну спальню подивились, дивимось іншу. Ось такий вигляд має. А, варіант супер, якщо зробити ремонт на свій смак, то це буде просто класна величезна квартира. Ідемо далі. Тут ванна кімната має ось такий вигляд. Відповідно, ви бачите, що місця достатньо. Знову таки кухня. Кухня також дуже простора. Ось стільки місця тут є. І ще у нас є додаткова ось ця галерея. Виведена вода, каналізація також додає місця для кухні. Ідемо далі. Ще одна кімната ось така. Світла трішки не вистачає, але впевнений, що все видно. Ось. Що хочу сказати. Цікавий варіант, тим паче за таку суму. сто двадцять метрів квадратних лише за сорок п'ять тисяч. Тому не зволікайте, чекаємо на вас з нашого будинку. Ось такий просторий. І зараз подивимося, що на вулиці. А центральна вулиця у цій стороні.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.